Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування сирників із сиром із сирною начинкою. Ці сирники виходять соковиті, м'які, ніжні всередині із апетитною скоринкою ззовні. Приготуємо їх разом. Приготуємо сирне тісто. До кисломолочного сиру беремо 270-300 грамів, додаємо зовсім мало пшеничного борошна, всього столову ложку. Змішуємо сир із одним яйцем, дрібкою солі і чайною ложкою цукру. Більше цукру не додаємо, щоб сирне тісто не було рідким. За бажання сирники вже готові, можна підсолодити зверху або поверх сметани на сирниках. Змішуємо, перемішуємо це все будь-чим. А якщо хочете, щоб сирних крупинок не було видно в сирнику, то можна і це все перебити блендером. А ми любимо, щоб видно було у сирнику кисломолочний сир. Для начинки натираємо на терці з будь-якими отворами будь-який сир чи сирок. Ми натерли моцареллу. Якщо буде мало начинки, то ще натремо. Натертий сир нічим не посипаємо, нічого до нього не додаємо. Він смачний, такий, як є. Начинка готова. Формуємо сирники. Мокрою ложкою набираємо сирне тісто і мокрими руками формуємо сирники. Ось так. Кожного сформованого сирника обвалюємо у пшеничному борошенці. Ось так.
Таким чином формуємо усі сирники, а потім розігріваємо олію на сковороді і смажимо їх на сковороді на щонайменшому вогні по 3-4 хвилини із кожної сторони. Смажимо їх до золотавої апетитної скоринки. Під цей шум, музику смаження відпочиваємо, релаксуємо, програмуємо усіх підписантів на позитив. Підписуйся на наш канал "У нас найсмачніше", бо у нас дійсно найсмачніше приготування страв, а головне із найпростіших продуктів. Та й готуємо ми страви з позитивом. Канал "У нас найсмачніше" – позитивний і смачний канал. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Дякуємо за те, що ви з нами. Ми віримо, що все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд. Яка ж наша страва за смаком? Які ж сирники всередині? Апетитно виглядають ззовні. Золотава скоринка. А до столу їх найсмачніше подати зі сметаною. Ах, і смачно. Смакота. Неймовірно смачна страва.